Ввечері 6 березня чернігівці могли бачити зарево від пожежі. Всього за добу виникли 57 пожеж в екосистемах області. Причиною цих загорянь стала суха трава, зазначають у ГУ ДСНС Чернігівщини. На місцях загоряння працювали команди рятувальників. За словами речниці ГУ ДСНС у Чернігівській області Ніни Луценко, загрози розповсюдження вогню на населені пункти та будинки наразі немає. Протягом дня виникло загорання сухої трави в багатьох громадах області, зокрема на території Киселівської, Новобілоуської та Деснянської територіальних громад. Підрозділи ДСНС залучалися до гасіння, поширення вогню на населені пункти не було. Ввечері містяни могли спостерігати загоряння минулорічної сухої трави на території Іванівської громади між річкою Десна та селом Єньків. Рятувальники наголошують, підпал сухостою чи необережно кинуте вогнище можуть спричинити масштабну катастрофу, що загрожує лісам, полям, оселям і навіть життю людей та тварин. Так, наприклад, під час гасіння пожежі сухої трави надзвичайники врятували кролика.